Вітаю, друзі! дев'яте травня, з вами Валерій Клочок. Ну, звісно, дев'ятого травня ми не можемо не говорити про парад. Якщо ще там брати кілька років тому, ми говорили десь, можливо, як про свято, да, цей день, то сьогодні Путін зробив так, все зробив, щоб цей день ні для когось святом не був. Ну, загалом, якщо брати історичний ракурс, то дійсно дев'яте травня було створено як ідеологічна дата, і це правда, її треба враховувати. На тлі, звичайно, останніх подій невтішних для Росії, масових втрат в Україні, невдачі так званої спецоперації і внутрішніх процесів на самих болотах, сьогоднішнє дійство, не зможу сказати його свято, на Росії відбувалося доволі в дивний спосіб. До початку самого проведення параду анонсовано було візит лише одного закордонного гостя, а сам виступ Путіна залишався загадкою. Я вам не випадково розповідав про те, що фактично було таємницею, чи він виступатиме, чи ні, буде присутній, чи ні. А сьогодні стало відомо, що приїхало цілих сім туди високопосадовців рівня президентів країн Центральної Азії. Але чому вони приїхали, що вони там робили, я думаю, з цим варто розібратися, тому вибачайте за такий довгий вступ до цього відео, але того вартувало. Підпишіться, будь ласка, на це відео, на мій канал, поставте лайк під цим відео, вподобайку, перепрошую, <laughs> правильно говорити так. Ну і, звісно, поширюйте це відео друзям, ну і, звісно, комент. Коментар дуже допомагає підіймати україномовну платформу. Буквально вчора пізно ввечері стало відомо, що до Росії прилітає Лукашенко. Найбільшою інтригою, мабуть, було те, чи буде Лукашенко на параді. Хоча, якщо брати історичний ракурс, то Лукашенко лише один раз у дві тисячі двадцятому році, якщо не помиляюся, так, приїздив до Росії на парад. Кожного року він під приводом того, що треба проводити парад у Мінську, залишався там, виступав. І от вчора пізно вночі він прилетів, точніше пізно вночі стало відомо, що він прилетів туди. Окрім нього, ще раз наголошую, була низка президентів, про них трішки пізніше, бо тут дуже цікаво, як довго і в якому стані саме Лукашенко був на цьому параді. Він, як виявилося, хворий, ну принаймні так він себе вдає. В нього перев'язана рука, і перед день саме проведення параду на Росії білоруські ЗМІ повідомляли, що їхній президент заболів. Що в нього хворе, невідомо. Втім, сьогодні він з'явився, вигляд у нього був вкрай такий не дуже, да, здоровий, перев'язана рука, і його возили навіть там електромобілем туди, де потрібно було покладати квіти, а після самого параду він не залишився на сніданок із Путіним і відлетів до Мінська.
Мабуть, під приводом того, що він себе дуже почуває і тим паче потрібно проводити заходи в самому Мінську. І о дев'ятнадцятій тридцять за київським часом, за московським, у нас тут, на жаль, однаковий час з Москвою, він прилетів до Мінська, там не виступав, за нього виступав міністр оборони Хренін, також дуже цікавий момент, ну, не вистачає йому здоров'я. Ну, точніше, ти вже, якщо хворий прилетів до Москви, ти можеш бути хворим і в Мінську, бо виздоровіти дуже швидко було б не зовсім правильно. Він лише поклав квіти. Білоруські силовики заявили, що сьогодні готувався в Білорусі теракт, все погано. Ну і фактично Лукашенко вперше за двадцять дев'ять років, як говорить статистика, не зміг виступити на дев'яте травня. Ну, сказати, що він там дуже хворий, я ну, не знаю. Можливо, і справді хворий. Але це все, як на мене, дуже-дуже дивно. З Лукашенком все розібрали, чому так, даю короткий коментар. Справа в тому, що мені видається, Лукашенко зовсім не збирався летіти, але на тлі якогось зовнішнього тиску, ну я виключаю, не виключаю в тому числі, що й Путіна, він все-таки полетів до Москви і швидше за все Путін знайшов аргументи, аби його переконати, щоб він був. Тому що Лукашенко за довгі роки поки не був, але все-таки прилетів до Москви, підкреслює своєю, ну реально своєю персоною важливість цього заходу. Бо є така версія, що, мовляв, Путін зібрав біля себе цих президентів, я зараз скажу яких, для того, щоб його не вбили, для того, щоб на нього не було замаху вбив, про вбивство. Ну, я, чесно кажучи, далекий від думки про те, ймовірніше за все, ситуація дещо в іншому. Справа в тому, що окрім Лукашенка на сьогоднішньому параді було присутньо ще кілька президентів. Це Киргизії Садір Жапаров, він анонсував свій візит, єдиний він анонсував, всі решта не збиралися летіти, ну принаймні вони про це не говорили. Далі президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв. Це той саме Токаєв, який в червні минулого року на Міжнародному економічному форумі в Санкт-Петербурзі сказав, що він не погоджується з Путіним визнавати так звані квазіреспубліки Л Н Р і Д Н Р. Публічно це сказав. Ну, уявляєте собі, який ляпас Путіну? Ми тоді обговорювали, чому так. Хтось говорив, що це, мовляв, Китай на нього натиснув, точніше, Китай став такою парасолькою для Токаєва, і Токаєв такий став дуже-дуже потужний і не боїться Путіна. Говорю, маячня повна. Швидше за все, то були домовленості між Путіним і Токаєвим, що він так скаже, бо він має там якусь дещо відмінну позицію, тим паче на тлі територіальних претензій Росії на північ Казахстану, ну, Токаєву визнавати незалежність якось дуже було б некомфортно. Ну, як кажуть, не камільфо.
І, звісно, що є інша причина того, чому Токаєв так поводив себе тоді і чому він прилетів до Росії. <clears throat> Разом із ним прилетіли прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян, президент Таджикистану Емомалі Рахмон, це той самий Рахмон, який сварився із Путіним у вересні в Самарканді на саміті Шанхайського співтовариства, президент Узбекистану Шавкат Мірзієв та президент Туркменії Сердар Бердимухамедов. Ну, от зверніть ще раз увагу, ще раз наголошую, що лише один Жапаров, президент Киргизстану, за кілька днів до візиту сказав: так, я буду. Ми коли з журналістами обговорювали саме можливість проведення параду, ну, говорю, ну, фактично нічого не відомо. Кажуть, там техніки не вистачає і таке інше, чим її проводити, багато скасовували парадів взагалі по Росії, проводили безсмертні полки в дуже дивний спосіб, я не буду це переповідати, ви, в принципі, це все дуже добре знаєте. Ну, от виявляється, як повідомляють російські анонімні телеграм-канали, для того, щоб зібрати оцю масовку на трибуні Мавзолею під час параду дев'ятого травня, то вдалися до спецоперації дипломатичної і до допомоги Китаю. Подейкують, що хтось так поспілкувався з Сі Цзіньпіном дуже результативно, можливо, і Путін, аби Сі Цзіньпін натиснув на країни Центральної Азії, щоб вони прилетіли до Москви. Можливо, він також якось там натякнув і Лукашенко, щоб той прилетів, я не виключаю, але там, мабуть, з Лукашенком працювали з двох сторін, і з китайської, і з російської. Ну і врешті-решт всі вони прилетіли до Росії. Єдине, що стверджують, точніше, ну говорять, стверджують, говорять, то зараз по-різному можна оцінювати, що от Пашиняна наполегливо підштовхнули до Росії на цей парад з Тегерану, з Ірану. Можливо, і так. І дійсно Пашинян вибивається з цієї канви, тому що якщо брати решта країн, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Туркменістан та Узбекистан, то вони вісімнадцятого травня будуть на такому спеціальному саміті в місті Сіань в Китаї. Цей саміт буде називатися «Китай. Країни Центральної Азії». Це перший Китай за тридцять один рік з часу розвалу Радянського Союзу. А саме ці країни були колишніми республіками Радянського Союзу, на яких вплив мала Москва. І Путін дуже довго зберігав цей вплив. Я не випадково згадував скандал, який відбувся в Самарканді у вересні минулого року. Тоді вже писали багато журналістів про те, що Китай перебирає на себе вплив на країни Центральної Азії. Ну і там буде велика промова Сі Цзіньпіна, про це повідомив міністр, представник Міністерства закордонних справ Китаю Ван Веньбінь. Він сказав, що ця промова буде настільки потужна, що за її підсумками підпишуть важливі політичні документи. Тому абсолютно очевидним є те, що вплив Китаю на країни Центральної Азії посилюється на тлі послаблення Росії, економічної е, слабкості, політичної на тлі невдач так званої спецоперації в Україні і так далі.
Окрім того, я так думаю, що Китай використовує зараз саме ці країни як тиск у своїх непростих дипломатичних відносинах із Європою та Сполученими Штатами Америки, які, як я вам розповідав вчора і позавчора, все-таки розглядає сценарій долучення Китаю до переговорного процесу Росії з Україною про припинення війни. Так, такий сценарій розглядається, а Китай в такий спосіб показує, що він може впливати на країни Центральної Азії. Якщо ви хочете, щоб Путін швидше сів за стіл переговорів, ну дивіться, я можу ними управляти. Послав до Москви, забрав, зібрав у себе, підписав якісь документи. Тим паче, Китай на тлі санкційної політики, а країни Центральної Азії є країнами третього світу фактично, почав їх активно використовувати для нарощування свого товарообороту до Росії через ці країни. Ну, так звані країни третього світу, вони допомагають е, до Росії постачати товари подвійного призначення, які виробляються в великій мірі і в Китаї. Моє припущення, звісно, поки що про це ведеться мова. До речі, така санкційна норма може бути закладена в одинадцятому санкційному пакеті Європейського Союзу, який готується. Ну і от наводять дані, опубліковані Міністерством торгівлі Китаю минулого місяця, що в дві тисячі двадцять другому році експорт Китаю до цих країн, країн Центральної Азії, зріс на шістдесят відсотків і сягнув порівняно з аналогічним періодом і становив один і чотири мільярда долара. Це невелика сума, друзі, один і чотири мільярда, але ріст на шістдесят відсотків – це дуже великий. Тим паче багато товарів Китай може напряму постачати до Росії, йому не потрібно там обходити Центральну Азію, але Китай дуже багато вкладає коштів, наприклад, і в той же Казахстан, в інші країни Центральної Азії, які виробляють блакитне паливо, він купує в них нафтопродукти і, пригадуючи саме візит Сі Цзіньпіна до Москви, коли за підсумками нібито там хотіли підписати новий величезний газовий контракт із Китаєм, але Сі Цзіньпін на це не пішов, то абсолютно очевидно, що Китай вибудовує свою рівнозначну політику в енергетичній, ну не скажу залежності, але в енергетичній співпраці з різними країнами. Мабуть, враховує негативний досвід Європи, коли Європа підсіла на російську голку і в великій мірі підставила і нас. Це є доконаним фактом. Тому парад саме був такий. Хоча, ще раз наголошую, що на параді було чимало військової техніки. Так, зі старих зразків був лише один танк Т тридцять чотири. Втім, Міністерство вбивства Російської Федерації прозвітувало наступним чином, що вони долучили до механізованої колони, яка йшла по Красній площі, сто тридцять одну одиницю сучасної військової техніки, а також оцю історичну техніку. Я не рахував, скажу вам чесно, дивитися на це, ну, сили немає. Там було одинадцять тисяч військових, але сам парад був найкоротший фактично за весь час початку Другої світової, перепрошую, з моменту закінчення Другої світової війни і тривав всього сорок хвилин. Але він відбувся. А тепер до питання, хто був на параді.
Бо це також дуже цікава історія. Якщо ви подивитеся фотографії, які зараз є в соціальних мережах, ну там очевидно, <laughs> що хтось схожий на Путіна був на цьому параді. Я не виключаю такого сценарію, тому що на даному етапі на Росії тривають внутрішні процеси, під час яких зміна обличчя путінського режиму недоцільна. Тобто ще треба поки що виставляти Путіна. А далі просто можна ділити владу. Путін вийшов, показали, все окей, багато не спілкувався, протокольні речі, парад дуже короткий, виступ його був дуже невеликим, дуже коротким. І все його заховали, далі всі розбіглися, Лукашенко прилетів, Лукашенко також сказали, ти лети, побудь, потім полетиш. Президенти країн також швиденько зібралися і під тиском Китаю, і під тиском внутрішньої еліти на Росії, яка ще залишає певний вплив на лідерів країн Центральної Азії і на Лукашенка в тому числі. Тобто тут багато факторів. Тому я так думаю, що цей парад в цій частині дуже-дуже показовий. А що думаєте ви? Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі, тому пишіть обов'язково під цим відео, що ви думаєте. Натисніть на вподобайку, на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. Ну і, звісно, поширюйте відео друзям і підписуйтесь на мої соціальні мережі. Усі посилання знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!